Добрий день, діти! Сьогодні в нас математика. Але Вовчик запросив мене в гості до себе в ліс. Він не сам прийшов, а запросив мене на лісову галявинку. Що ж, цікаво, давайте разом всі завітаємо до Вовчика. Привіт, Вовчику! Ой, тут не один вовчик, тут зібралися всі звірята. Ведмедик прокинувся від сну, цілу зиму спав у барлозі. Мишенятко зняло свої теплі чобітки. Чому мишенятко? Так, на дворі стало тепло, все ожило, все квітне, пташки співають. А що це, лисичко, ти так нюшкуєш своїм носиком? М-м, діти, звірята знайшли в лісі гніздечко. Ось таке, бачите, незвичайне гніздечко. В пір'ячках, а в гніздечку яєчка. Не прості яєчка, а дуже красиві, з різними візеруночками. А що ж це за яєчка? М-м, такі яєчка називаються писанки, тому що вони розмальовані та розписані до Великоднього свята. Скоро у нас свято Великдень. Ось такі гарні яєчка знайшли звірята на лісовій галявинці. Давайте порахуємо, скільки ж їх. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, ось ще яєчка, сім, вісім, дев'ять. Всього дев'ять. Але ми будемо називати їх не яєчка, а писанки, тому що вони розписані. Ось такі гарні писанки. Аж дев'ять. Ну що, звірятка, вам всім по одній писанці. А потім ви можете прийти додому та розмалювати писанки самостійно. Діти, скільки писанок ми нарахували? Так, дев'ять писанок. А з яких же з двох менших чисел утворюється число дев'ять? Завітаємо до будиночка, де проживає дев'ять. Подивимося, з яких менших чисел складається число дев'ять. один та вісім, два та сім, три та шість, чотири та п'ять, п'ять та чотири, шість та три, сім та два, вісім та один.
Ось у цьому будиночку в кімнатках листочки. На самому першому поверсі жовтий листочок один, а зелених аж вісім. Разом скільки буде? Дев'ять. На другому поверсі жовтих листочка два, зелених сім. Разом скільки буде? Дев'ять. На третьому поверсі три жовтих, шість зелених. Разом утвориться дев'ять. На четвертому чотири жовтих, п'ять зелених. Також буде дев'ять. А якщо додати п'ять жовтих та чотири зелених, буде дев'ять. А якщо додати шість жовтих та три зелених, також буде дев'ять. сім жовтих та два зелених утворюють також число дев'ять. вісім жовтих та один зелений утворюють число дев'ять. Запишемо приклади і прочитаємо їх. один додати вісім дорівнює дев'ять. два додати сім дорівнює дев'ять. три додати шість дорівнює дев'ять. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. сім додати два дорівнює дев'ять. вісім додати один дорівнює дев'ять. А як же написати цифру дев'ять? Починаємо нижче правого куточка. Ведемо лінію догори і заокруглюємо. Ось так, майже до серединки, заокруглили внизу, з'єднали, де початок, руку не відриваємо, ведемо похилу лінію донизу і злегка її заокруглюємо. Ось так пишеться цифра дев'ять.